Вітаю, друзі! І давайте кожен з вас стане для себе екстрасенсом, і ви зробите прогноз на місяць листопад. Це насправді дуже просто. Для цього вам потрібно взяти день свого народження, додати місяць свого народження і прибавити цифру 1. Тому що листопад 11, 24 рівно одиниці. І все ми зводимо до однозначності. Я, наприклад, народилася, щоб вам зрозуміло, 21.05, і ми додаємо 2 плюс 1 плюс 5. І мій персональний прогноз на місяць плюс 1 за листопад 9, так? І якщо у вас вийшла цифра 1, вас чекає новий проект. Вам дуже важливо зараз позбутися від всього минулого, від непотрібного, від хламу, яким ви загрузили себе у житті. Закінчіть старий проект, закінчуйте якісь свої неправильні стосунки, ідіть у нове, ви маєте кудись поїхати чи полетіти. Поїдьте кудись хоча б, ну, взагалі, якийсь переїзд зробіть, зміну чогось. Він буде дуже класний для вас і для вашого стану, морального чи фізичного, без різниці. Вас будуть провокувати на різного роду конфлікти. Вас будуть затягувати у конфлікт, але будьте милосердні, вчіться прощати, не проявляйте гординю, тому що це буде пагубно впливати на вас. Якщо ви будете вступати у конфлікт, це буде ваша карма, і ви будете проживати свої темні сторони. Якщо у вас, наприклад, четвірка, це завжди трудоголізм. Вас будуть нервувати ваші начальники, ваші робочі. У вас буде дуже багато роботи, четвірки. Вам потрібно навчитися робити тільки те, що приносить вам задоволення. Займатися тілом, ванна, масаж, спа, ще щось, тілесні практики, фізичні процедури. Ставте в пріоритет свої стани. І якщо у вас, наприклад, цифра 7, це число конфліктів, це число війни, число агресії свого роду, так? Що це означає? Що ви будете відчувати, начебто світ з вами воює зараз, начебто все йде складно, ви кудись біжите. Ви по сімці можете зіткнутися з якоюсь аварією, якийсь удар, все, що стосується опорно-рухового апарату. В цьому місяці листопаді не потрібно спішити.
Потрібно робити дії відповідно до свого призначення. Травми будуть у тих, хто йде не по своєму призначенню. Тут потрібно реалізувати свої ідеї, можливо, якісь переїзди, можливо, якісь покупки чогось. Тому цей місяць є класним для росту. Коли у вас буде на першому місці робота, ви будете бачити складності, ви можете спотикатися. Якщо у вас цифра 5, це поїздка, потрібно кудись піти, поїхати, пізнати новий напрямок, нове навчання, нові враження отримати по п'ятірці. І тут потрібно подивитися, як у вас все зделеговано. Ви можете відчувати, що у вас хаос, що земля йде з-під ніг, що ви нічого не контролюєте. Завжди вертайтеся всередину себе, опирайтеся на свою силу, шукайте в своєму оточенні сильних людей. Так до вас можуть проявити агресію. І цифра 5 – це цифра ще порядку і законів. Не робіть ніяких дій, щоб не нарватися на конфлікт, в тому числі зі сторони влади, наприклад. А якщо у вас 6, це любов, стосунки, ви можете зустріти, наприклад, партнера, одружитися чи народити проект, ціль якусь народити. Важливо не міняти свої цінності заради того, щоб пожертвувати собою заради інших. Цього не рекомендую робити. Якщо у вас буде бажання піти в розлучення, посваритися з кимось, це тимчасові конфлікти, і тут не потрібно приймати гарячих рішень. Треба мати холодну голову. Ви будете зустрічати кармічних людей у своєму житті, а якщо у вас вісімка, це може бути фінансовий крах та кризис, якщо ви не винесете правильних уроків. Ви можете втратити гроші, можуть бути шахраї якісь на вашому шляху, може втратитися якась важлива для вас матеріальна річ. І все, що у вас по вісімці, це все матеріальне. Якесь може бути нечесне відношення до вас. Ви можете зустрітися з тим, що вас обмануть, зрадять, чи будуть поступати з вами нечесно. Але цього можна уникнути, якщо відновити баланс всередині себе. Згадайте, кого ви образили раніше, з ким ви розійшлися, розлучилися не дуже добре, кого ви зрадили, обманули, з ким ви розійшлися на поганій ноті. Випишіть увесь список цих людей, навіть якщо він великий, кілометровий, і кожній цій людині напишіть якісь слова.
А якщо ви хочете дізнатися більше, як працювати з людьми, приходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь, приходьте на безкоштовний вебінар і марафон про відносини. Він не тільки про партнера, а й про інших людей. І, відповідно, ви зможете пропрацювати свої кармічні стосунки. А якщо ви хочете більше практик, кладіть лайк, підписуйтеся на канал, і я вам буду постійно публікувати різні практики. І якщо далі у вас двійка, то подивіться у стосунки з близькими. Ви можете відчувати, що є напруга між вами та вашими рідними. Ви будете відчувати, що ця напруга зводить вас один на один. Ось, і подивіться, що вам хочеться. Можливо, вам хочеться покричати, порвати стосунки. Подивіться, про що це буде програватися, чому саме так. Можуть бути якісь підстави, вас можуть обманути близькі люди, може бути якась коварність і хитрість по відношенню до вас. І якщо у вас цифра 3, то це може трішки проявитися ревність, відчуття, що вас недооцінили і не зрозуміли. І ви будете зустрічатися з такими емоціями, можливо, на роботі ваш проект не похвалять, а похвалять колегу, не признають ваші заслуги, не дадуть вам премію, можливо, ви не отримаєте те, що по праву вважаєте своїм. І ось це почуття недооціненості. Важливо, щоб ви згадали, хто ви є, без атрибутів та регалій. Не прогинайтесь під думку інших людей і слідуйте за собою. Ви можете проявитися також творчості, ви можете проявитися у своїх проектах. А якщо у вас цифра 9, у вас буде відчуття чистки, у вас відчуття, що вас вижали як лимон. Чистка відбувається для того, щоб ви могли почати все з нуля, щоб ви могли почати жити заново, щоб ви могли покращити якість свого життя. Про що це говорить? Якщо у вас в житті є якийсь груз, вантаж, який ви на собі несете, у вас його можуть забрати. Головна програма дев'ятки – це відпустити вантаж, який ви тягнете. Інакше у вас будуть забирати силу через біль та руйнування. Якщо ви не можете відпустити відповідальність перед кимось, перед сім'єю, і постійно їм допомагаєте і виручаєте, то ви будете постійно з ними конфліктувати. Так? Якщо ви рятуєте свого чоловіка, дітей, граєте рятівника, у вас можуть бути постійно напружені стосунки. Якщо ви не можете забути якихось людей, які пішли з вашого життя, то ви не зможете зустріти справжніх людей, і вас постійно буде відтягувати від вашого бажання. І якщо у вас є багато речей, які ви не викинули, позбудьтеся всього зайвого. Чистка може бути через захворювання. Випишіть все, що забирає енергію у вашому житті, все, про що ви думаєте, що ви не завершили, і продовжуйте очищати свою голову. Наприклад, ви хотіли викинути старі речі, але не викинули, і це сидить у вашій голові. Або ви хотіли поговорити з людиною і пояснити, що з вами так спілкуватися не можна, але ви цього не зробили, і це забирає з вас енергію. Випишіть цей список і зробіть цей список головними цілями на місяць, як ви можете все це вирішити, і у вас буде все добре. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви отримувати такі прогнози, чи будете ви проходити свої уроки, чи залишите все як є. І якщо ви хочете розібратися в своєму житті ближче, то у мене для вас є безкоштовний марафон про відносини. У нас є багато різних програм безкоштовних на нашому сайті. Саме для вас. Приєднуйтесь, будь ласка, за посиланням. Якщо ви ще не з нами, не приєдналися, велком на наш сайт і чекаю вас на наших з вами зустрічах. Обнімаю вас!